Ісус надійний, і це факт. Але чи ви поєднані з ним? чи надійні ланки у вашому ланцюгові? Та чи поєднує він вас з Ісусом? Бо якщо ні, тоді проблема не в Ісусі, проблема в нас. Ми потребуємо християн інтелектуальних, тобто християн, які розуміють світ, у якому ми живемо. Нам потрібні християни здібні служити світові, у якому ми живемо, які можуть бути сіллю і світлом, які не бояться світу, в якому ми живемо, але кажуть собі, ми не відступимо, і не тому, що ми якісь гордовиті або виняткові, але тому, що ми віримо, що маємо добру звістку, маємо істину. Віримо, що Ісус і є ця надія, яку ми маємо, якір для нашої душі, і справа в тому, що коли ви дійсно вірите у те, що стверджуєте. Тоді ви хочете, аби і всі інші дізнались про цю добру звістку, і штовхає вас до цього не вонежаха не суду. Ця біблія не для того, аби бити нею людей по голові. Ми віримо, що це книга життя, книга надії, книга сенсу, книга долі. Ми віримо, що якщо люди розпочнуть живі стосунки з Ісусом Христом, їхнє життя перевернеться і вони знайдуть надію і мету у часи хаосу. Автор послання до євреїв наголошує: ви можете довіряти обітницям Бога. Бог не людина, щоб йому брехати. Бог не може сказати неправду, Якщо Бог сказав, то він це виконає. І сьогодні я хочу звернутися до цієї надії в вас, до цього призначення в вас. Я хочу мовити до цього потенціалу в вас. Я хочу нагадати вам, що Бог на вашому боці. Якщо Бог за вас, то хто проти вас? І ви можете довіряти йому, попри випробування, скорботи, виклики. А для цього ми маємо надійно заякоритися в Ісусі. Я хочу нагадати вам, що у світі невизначеності випробувань і розчарувань сам Ісус – наша надія і наш якір. Саме про це ми будемо говорити у цій серії проповідей протягом наступних кількох тижнів. Тож не пропустіть жодної. І підіймаючи цей якір протягом наступних тижнів, я непогано накачаю м'язи, бо він набагато важче, ніж здається. Я просто хочу, аби ви всі це знали. Але дякувати Богові, я вже деякий час роблю вправи для біцепсів, От бачите, які вони вже досить сильні, але ми будемо перевіряти наші ланцюги і їхні ланки, що під'єднані до якоря. Ісус надійний, це факт. Але чи ви поєднані з ним? Чи надійні ланки у вашому ланцюгові та чи під'єднаний він до Ісуса? Бо якщо ні, тоді проблема не в Ісусі, проблема в нас. І проблема ця в тому, що десь у ланцюгу якась ланка розірвалась або ж ослабла. Але я вірю, що впродовж цієї серії проповідей Бог зміцнить послаблену ланку, аби цей якір добре тримав вас. І коли прийдуть шторми, коли прийдуть випробування, коли вас охоплять скорботи, ви будете стояти міцно замість того, щоб дрейфувати тому, що істина в Івана 16,33 – це є те, що каже Біблія. Ісус сказав, це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі. І тут не мається на увазі, що ви можете зазнати страждань. Тут не йдеться і про те, що інколи можливо ви будете страждати. Тут сказано, ви зазнаєте страждань. Сам Ісус сказав, страждання зазнаєте в світі. Я впевнена, що ви дуже раді, що дивитесь цю передачу сьогодні. Чи не так? Я обожнюю те, що каже Ісус далі, і не кажіть, що він не має почуття гумору. Але будьте уважні в деяких перекладах навіть радійте. Тільки Ісус міг сказати таке у цьому світі. Ви зазнаєте страждання, але будьте відважні. Радійте, чому? Тому що я переміг світ. От якби всі християни поводились так, ніби Ісус дійсно переміг цей світ замість того, щоб труситися і полохатись кожного разу, як ми чуємо погану звістку по телебаченню, або читаємо негативний допис у Твіттері чи інстаграмі. Замість того, щоб труситися, полохатись і десь тікати від жаху, ми маємо сказати собі, я буду відважним, тому що Ісус переміг цей світ. саме тоді люди дивилися б на нас і казали, та ви геть диваки, справді якісь дивакуваті, не такі, як всі. А ми їм а вже ж. Я не стверджую, що коли погано це добре, тому що погано це погано. Страждання не є добром. і Я ніколи сама не буду їх шукати. Я знаю, що вони десь поруч. Декому з християн, які завжди перебувають у якомусь стражданні, треба влити в себе життя. Деякі, здається, вважають його своєю невід'ємною частиною та носять як відзнаку честі. Думають, я більш святий, бо повсякденно проходжу крізь стреси, випробування та страждання. Та ні, вам треба влити в себе життя та стати приязними до людей, щоби їм сподобались. Насправді все дуже просто. Не треба шукати їх, бо вони приходять самі. І це не погані перечуття, це лише те, про що сказав Ісус. Це Біблія. Страждання приходять незапрошеними та неочікуваними. На страждання ви ніколи не чекаєте. Це не те, коли ви кажете, о, я так і знав, що це станеться. Це просто відбувається. Така природа випробувань. Хтось, про кого ви думали, що можете на нього покластись, просто пішов від вас, і ви здивовані. Як? Хтось, кому ви довіряли раптом зрадив вас, і ви такі, я такого не очікував. У цьому ж полягає уся суть. Я такого не очікував. Я не очікував, що це вкладення не справдиться, і ми втратимо всі наші гроші або всі наші рахунки. Якби ви на це очікували, ви б так не діяли. Ви не чекали, що ця мрія або це служіння провалиться. Ви не очікували, що ця дитина від вас піде. Звісно, ви молилися за цю дитину. Ви вірили Богові, ви робили все, що за вашим розумінням каже Біблія. Ви навчали цю дитину, і тепер вам треба мати мужність і сказати, боже, коли він чи вона постаршає, хай не відійде від твоєї дороги. Навіть хоча зараз здається, що все гаразд, але вони насправді відійшли від Бога і вже давно дрейфують кудись. Боже, я буду й далі довіряти тобі. Ви ніколи не дізнаєтесь, до чого ви заякорені, поки не прийде це неочікуване випробування, і ви не побачите свою реакцію на нього. Вона відкриє вам, у чому ви справді поєднані з Ісусом. Шторми лише показують нам, що ми вже маємо. Коли приходить випробування чи страждання, воно лише показує вам, у що ви дійсно вірите. Найрозумніше це закріпитися на якорі ще до початку шторму, тому що не шторм призвів до того, що ви збилися з курсу. він лише відкрив вам, що ви ніколи і не були прив'язані. До цього якоря, тобто Ісуса. Бо якби ваш ланцюг і кожна його ланка були міцні, ви б не відхилилися так від курсу. може б, трохи десь схибили в бік, але ваш корабель не був би зараз посередині океану. Він був би все ще в бухті. Він би натяг якірний ланцюг, і ви б віддалилися щонайбільше на довжину ланцюга, але не далі. Якщо ви зараз збагнули що далеко, відхилилися від курсу, то вас відніс потік. Вітер витягає вас з бухти. шторми й випробування винесли вас у відкритий океан. і ви зараз. Питаєте Ісуса, де ти? Проблема не в якорі, проблема у ланках його ланцюга. Десь вздовж нього щось зламалося, роз'єдналося. І коли прийшов шторм, коли вода налягла, коли вітер подув, це все лише відкрило вам очі на те, що ви просто не були, як треба, закріплені, бо інакше б вас не віднесло аж настільки. І весь намір цієї серії відео. Відшукати де на цьому вашому ланцюгові можливо якісь ланки зруйновані тріснули або, можливо, лише трохи розігнулися. І Я вірю Богові в тому, що ми разом з вами зміцнемо ці ланки і знову під'єднаємося до якоря. Тоді щоб не сталося в майбутньому, нам не буде потреби його боятись. У приповістях розділі 31 сказано, і сміється вона до прийдешнього дня. Багато людей дивляться на нас, християн, сьогодні та питаються, чого це ви посміхаєтесь. Ви живете серед нас то чи не бачите, які загрозливі нині обставини? Як густішують грозові хмари? А ми такі так густішують, але ми не зважаємо на це. Ми тримаємо наш погляд на Ісусові. Він автор цього всього, він закінчить це все. Моя душа заякорена в ньому, тому які б бурі не принесло той, хто в мені більше за того, хто в світі. В ім'я Ісуса. Амінь.